Дітки, всім привіт-привіт! Я дуже рада вас вітати з початком нового тижня. У нас сьогодні заняття з фізичної культури. І я вас запрошую сьогодні до казкової подорожі. Ну що, ви готові? Тоді в путь!
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірята веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка зайця! Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірята веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка ведмеже.
Дітки, ось ми потрапили з вами до потяга. І зараз нам потрібно перевірити, чи все гаразд у нього. Ну що, починаємо? Перша вправа називається «Паровоз подав гудок». Ми будемо піднімати руки по черзі вгору і опускати. Ну що, вправо починаємо. Вгору, вниз. Інша ручка вниз. Ще. Один, два, три, чотири. Ще. Перевірили. А зараз ми перевіримо, чи всі вагончики на місці. Нам потрібно поставити ручки на пояс, і ми будемо робити повороти тулуба вліво та вправо. Вправо починаємо.
Ще повернулись. Перевірили, чи всі в нас вагончики на місці, всі. А зараз перевіримо, чи всі колеса на місці у нашого потяга. Нам потрібно ручки взяти в кулачок, поставити до наших плечей, і ми будемо нахилятися вправо і вліво. Ну що, вправо починаємо. Так. Колеса, де ж наші колеса? Перевіряємо, чи всі на місці. Вправо, вліво, вправо, вліво. Ось, дітки, ми з вами перевірили, все добре у нашого потяга. Дітки, а ви знаєте, куди він нас везе? До казкового театру. А щоб потрапити до нього, нам потрібно ще виконати деякі вправи. Дітки, у мене торбинка з піском. Ми вже дуже багато різних вправ з вами виконували з ними. Ми сьогодні будемо повторювати метання вдалину правою та лівою рукою торбинку з піском. В мене обов'язково мітка, в мене мотузка, а у вас може бути будь-який інший предмет. Потрібно зробити змах і якнайдалі нам потрібно кинути цю торбинку з піском. Цю вправу ми робимо як і правою, так і лівою рукою. Ще кожною рукою по два-три рази. Обов'язково потрібно робити змах. Ось так. Ось, дітки, і виконали ми цю вправу. А зараз я вам пропоную пограти в рухливу гру «Сонечко та дощик».
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Ну що, дітки, вам сьогодні сподобалась наша подорож? І мені також. Я вам обіцяла, що ми потрапимо до лялькового театру. Дітки, ми з вами будемо закріплювати нашу казочку, яка називається «Курочка Ряба». Тож приготувалися і доброго вам перегляду!